Друзі, всім привіт! З вами команда Black Bike, а мене звати Стас. І я працюю продавцем-консультантом у магазині Black Bike. І сьогодні я хочу вам трошечки розповісти про те, що мене питають за безкамерку. Чи вона потрібна взагалі, та які плюси та мінуси. Це дуже така розповсюджена тема, але я розповім з точки зору продавця-консультанта, а не профі-спеціаліста-механіка. Тож, поїхали по тезісам. Перше питання, яке я хочу розкрити про безкамерку як продавець, мене питають, чи потрібна вона при покупці першого велосипеда. Насправді, здебільшого, ні. Вона потрібна вам, якщо ви знаєте, що ви будете кататися важкими ділянками, там, де є ризики постійних проколів, а якщо ви катаєтесь по паркам, там якимось скверам, просто по місту, здебільшого вистачить і герметика у камерах. Тому, напевно, все залежить від вас, і скажу, що не варто квапитися. Спочатку ви повинні спробувати на звичайних камерах, а вже потім відчути оцю от досконалість технології без камери, тому що відчуття наката змінюється суттєво, а от вага вже це другорядне. Друге питання, воно буде трошечки складнішим, це накат та вага. Вага зміниться лише у тому випадку, якщо ви берете топову покришку, якусь легесеньку, наприклад, навіть можна порівняти Maxxis Ikon, це класика, 29 на 2,25, вона важить 670 грамів, здається, я зважив, останній раз вона важила у мене, це небагато. І заливав я собі, наприклад, герметика 100 мл, але радять, звичайно, що там в районі 200 мл заливати, але я катаюсь здебільшого містом, тому вага була менша, ніж з камерою та з камерною звичайною сталевою покришкою. Тобто покришка для безкамерки, вона холдингова йде, вона із кевларових нітей, там немає сталевого прута, і через це вона легша. Накат суттєво змінюється, і це основний, напевно, плюс безкамерки. Немає тертя камери, як я раніше казав, з покришкою. Це питання вже розкривалося багатьма розумними людьми у сфері велосипедного ремонту і, в принципі, в подібній сфері, тому немає сенсу переконувати. Але повірте, так, накат змінюється суттєво. Вага – це другорядне і, в принципі, напевно, дійсно є сенс, так. Обслуговування та ремонтопридатність – це, значить, третій пункт. Дуже часто про це питають. Насправді, одразу відкину от оцю от історію про там десь в хащах, в лісу, там, де нема цивілізації. Ні, про це ми забуваємо, ми кажемо лише факти. Якщо у вас немає з собою запасної камери, то нічого у вас не вийде. Безкамерка, звичайно, що клеє набагато більший розріз. Також можна використовувати латки, називаються в народі червь, тобто такий жгутик, який використовується часто в автомотосфері, тобто отвір ви просто заклеюєте таким жгутиком і все. Типу, але в принципі ніхто вам не заважає, навіть якщо ви сильно порізались, просто поставити камеру. Так, буде трошечки незручно, бо виливається герметик, і ви будете весь типу такий брудний, але це не проблема, я вважаю, якщо це екстрена ситуація. А от стосовно того, щоб вам потім цю забортувати правильно покришку, знадобиться або дуже багато зусиль накачувати ручним насосом, або ж мати з собою спеціальний бустер. Це така пляшка, яка накачується, як правило, алюмінієва, вона накачується звичайним насосом, в ній створюється високий тиск, і потім під'єднується до ніпеля, і клапан відкривається, і йде сильний поток повітря. В принципі, якщо це просто ми кажемо про те, що прокололо та спустило гермет заклеїв, то так, без бустера буде важкувато. Можливо, якщо вилізе з замків, але якщо це міняти камеру, то в принципі можна обійтися без бустера, просто накачати насосом. А потім покришку можна навіть зашивати і клеїти спеціальні латки для покришок усередину і ще користуватися, в залежності від того, який був поріз. Але це нормальна практика, тому так, ремонтна придатність навіть у польових умовах вона проста. Тобто нічим не відрізняється від звичайної камери, просто ви не зможете залатати зручно у полі покришку. Тому варто з собою возити камеру. І останній, напевно, саме такий цікавий момент для новачка – це вартість. Вартість, якщо велосипед не має ободів, тобто вже колес в зборі, які мають замки для безкамерки, якщо велосипед не має покришок, які підходять під безкамерку, не рекомендую, по-перше, робити зі звичайним ободом та звичайною покришкою експерименти для безкамерки, тобто це може погано закінчитися, ви можете просто на поворотах різких втратити контроль і покришка вирветься, тому що немає спеціальних замків для того, щоб покришка трималася без роздування камери. А от якщо у вас вже на велосипеді є обод та покришка, або просто хоча б обод, у вас вже набагато більше шансів отримувати це за адекватний кеш. Тому що якщо ми кажемо про колесо в зборі, то це без роботи, напевно, лише в районі 3000 гривень мінімум. І покришка в районі 1500 гривень. Тому беремо хороший сценарій, ви купляєте велик, у вас вже на бельчикі стоїть обод під безкамерку, покришка. В комплекті є навіть ніпіля, так часто буває. Наприклад, з великами Ікона вони кладуть в комплект два ніпеля. Залишається, що лише проклеїти обода спеціальною стрічкою та залити герметик, поставити ніпеля і все зібрати. Це, в принципі, роботу механіка я не враховую, бо всі механіки беруть окремо, там 500, 700 тисяч гривень за свою роботу. Ніпеля, якщо в комплекті, якщо окремо ніпеля від 500, напевно, гривень за штуку коштують, бувають дорожче, звичайно, що це все індивідуально по моделям, по довжині, по бренду ніпелей і гермет. Гермет також. Тобто десь Напевно, виходить гривні 3 мл, і якщо брати на розлів. Тому в районі 2-3 тисяч гривень у вас виходить переобладнання. Це якщо велик вже адаптований. Якщо велик не адаптований, додавайте X3 до цієї ціни, якщо ми беремо фірмові компоненти. Якщо це щось no-name Китай, то, звісно, можна зекономити. Я не кажу, що це погані компоненти будуть з Китаю, але тут же ви дивитесь самі. Тут все індивідуально. Друзі, у висновку. Я не механік, я продавець. Я з цими питаннями зіштовхуюсь майже кожен день, і це моя суб'єктивна думка. Я нікого ні в чому не переконую та вважаю, що як і камери, так і безкамерні технології актуальні і досі, і кожен вибирає собі по стилю катання та по кишені. Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на нас, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає у просуненні нашого відео у Ютубі. Також, якщо вам буде цікаво, підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми будемо вам дуже вдячні. Всім дякую і до зустрічі!